Привіт! З вами знову я, Зоряна, на каналі Зіркові Досліди. Сьогодні я буду демонструвати вам оптичні властивості води. Для цього експерименту нам потрібно банка, наповнена водою, та аркуш паперу. Приступаємо до експерименту. Малюємо стрілку, яка показує в один бік. Ми намалювали стрілку на аркуші паперу. І вона показує туди. А тепер ми побачимо, що відбудеться з цією стрілкою прямо зараз. Опа! Ви бачите, в яку сторону стрілка тепер показує? Вгадали? В іншу. Цей дослід демонструє оптичні властивості води. Банка з водою робить величезну лінзу, яка й перевертає зображення стрілки. Чи сподобався вам цей дослід? Чи хочете ви зняти такий самий вдома? Перевірити експериментально. Пишіть про це в коментарях і ставте лайк. Бувайте!